Це означає, що вони розподілили сили спецпризначення по усьому Києву?
Усюди. У Києві, в Одесі, з Білорусі. Отже, ми боремось по всій нашій території, війська повсюди. Ми не могли уявити такого. Це вже не так, як було у дві тисячі чотирнадцятому. Усе значно, значно масштабніше. Я маю на увазі набагато масштабніше.
Зрозуміло, це тотальна війна.
Так, тотальна війна.
Гаразд. Ем... Гаразд.
Так. Тому я вважаю, Еммануеле, дуже важливо, щоб ви поговорили з Путіним. І надважливо створити антивоєнну коаліцію. Я впевнений, що європейські лідери та Байден можуть об'єднатись та закликати його зупинитись. І він зупиниться. Він послухає вас.